десяте серпня, місто Одеса, Дрімер, обзор пляжу Золотий берег. Він починається з таких красот. Тут дуже-дуже прозора вода, дуже симпатична обстановка. Ми можемо з вами всюди-всюди гарно відпочивати. Ходімо до самого Золотого берегу. Дивимось. Водичка сьогодні градусів двадцять двадцять один. Температура повітря градусів двадцять сім. Зараз у нас без двадцяти два. І ми на тому пляжі, котрий всі полюбляють, всі, хто приїжджав, всі його полюбляють. Не завжди тут прозора водичка, бо багато народу її мутить різноманітними способами. Хтось ногами, хтось руками, хтось іншим містом. Але все одно люди це місто полюбляють. Найгарніший пляж для найгарніших підписників, найгарніших моїх любителів відпочинку на Чорному морі. На море, де краса і от така чудова атмосфера. Просто можна дивитись на це море, море щастя. І в цьому море щастя відпочивають українці, котрі теж щасливі. Можна всюди пристроїтись. Десь комусь під мишку, десь під ноги. Хочу сказати, що міста не взагалі немає. Сісти нема де. Хоча люди повинні вже були йти до обіду поїсти, але чомусь міста взагалі немає. Тут всюди їздять велосипедисти. Це ж траса здоров'я, саме це і є траса здоров'я. Якщо піти до гори, то там буде траса здоров'я для велосипедистів, а донизу для пішоходів.
І от такий чудовий пляж, котрий всім подобається. Сподіваюсь, вам теж. І ви обов'язково підпишетесь і поставите нам всім лайки за те, що ми для вас знімаємо цю красу, цих левів, цих дівчат, цих красунечок нашого Чорного моречка. Просто всюди немає. Всюди люди. Люди, що ви все за- заполонили? Люди всюди. Ну, вам подобається. Думаю, що ви ставите лайк, я вже чую це в майбутньому. Здається, що вже багато наставили лайків. Ходімо, спитаємо, як леви себе почувають. Леви, ви як? Леви, давайте їх трохи погладимо. Леви, привіт, привіт, левочки, як справи? А все нормально, сиджу тут голодаю, нічого не їв з самого е, того часу, як ми, як ми сюди поставили. На горищі у нас дуже чудові маєтки, непрацюючий фонтан. Там далі можна піти на сто дев'яносто першу маршрутку та сто двадцять сьому, котра їде до міста, до центру міста. Це як майже пригород, шістнадцята станція Великого Фонтана. Тут всюди квіточки, можна подивитись у бінокль, як там тоне крейсер Москва, точніше вже затонув. Тут всюди спортивні підтягнуті українці. Майже все, всю зиму вони займалися спортом, щоб приїхати на Чорне море та порадіти цій красі. Дуже-дуже-дуже чудово. Пляжі майже всі переповнені. Так що, якщо треба на моречко, приходіть раніше. Вода десь чистенька, десь не дуже. Ну, на цьому пляжі кажу, що багато людей тут набалтихали, нахлюпали ногами, руками та іншими частинами тела, тіла. Коротше, отакий чудовий пляж. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставимо лайк, репост і підписка. Якщо бажаєте, можете навіть підтримати канал. Номера карт є в назві відео і каналу. Зробимо. Так що всім гарного дня. Ходімо плавати разом з вами, мої любі друзі. Все, мабуть, треба завершати. І бажаю всім бути моїм підписниками. До побачення, любі друзі. Пока.